Так, понизив е, абрикоса крону. У мене весь абрикос практично на жерделі. От, а то мене там закритикували так, що передостаннє відео прийшлось закривати. От. Ну, п'ять років назад я не думав, що е, не було такої проблеми з моніліозом. В тому році тільки почалося, це, це рік вже максимум такий пік. А так таких проблем не було. І я, ну, пускав крону нагору, там метрів п'ять, і були абрикоси, проблем не було. А це зараз бачу, що якщо так не понизити, то абрикос не буде. От побрізав і бачу, от літають, сливовий пильщик літає, отакі комахи. Зараз спробую показати поближче. Ну, ближче не видно, вони не сідають. Я сад недавно обробляв, то видно запах інсектицидів відчувають. А так такі чорні комахи. От, може, зараз вставлю відео, щоб показати, що воно таке. От маса. І завтра буду обробляти е, кісточкові, абрикос буду обробляти кісточкові, хорус, скор і додам інсектицид. Або проклейм, або актару. Буду дивитися, там гляну. От, бо вже бачу дуже багато. От абрикоси показую. Обрізав. Там, де дістав е, обробити, там абрикоси є. Е, обрізав е, також гілки пошкоджені, спалював у себе. І завтра все це буду обробляти. Так, тут теж от цунамі поліз угору, і там уже виходить у мене вже гілки почали усохати моніліозом. Тому я так обрізав до живого і залишив, ну, щоб урожай був. Потім оці дві гілки теж обріжу на наступний рік. І капітально понижу крону. Там вже є у нас команда на препарат Сігнум на кілограм. То буду обробляти сігнумом, перед цвітінням буду мідним купоросом обробляти. І думаю, що нормально буде. Може, і погода буде не така, як цей рік. Персики теж, як я не обробляв, все рівно Почали курчавістю хворіти. Тому обривав, обрізав там і ще раз обробляв. Скор, хорус. Да, тут треба обов'язково перед цвітінням мідним купоросом давати. Або бордовською, або мідним препаратами на там Медян Екстра і другі препарати. І попросту, ну, скор, хорус це слабо діє. І сігнум по цвітінню це теж якби, ну, відсотків шістдесят максимум. Тут треба комплекс, обробіток три-чотири. Бачимо, от літають комахи, не знаю, чи видно. Дуже багато комах і вже от, отцвіли сливи і почнуть шкодити. Да, тут не приморозок був. Ну, пошкодив трошки там далі, пішов не повністю, а так частями виноград, полуниця почерніла деяка. І не знаю, що буде із кісточковими, яка буде зав'язь. Абрикос є, а по кісточкових навіть не знаю. Зараз ще раз пройдуся, покажу абрикоси на жарделі. Ну, теж кілька тут сортів, там ще прищепи. Звичайно, так високо вже я, ну, побачив. Якщо приживеться, буду потім обрізати, укорочувати. А так от побрізав. Харостар, до речі, Харостар теж високоімунний до моніліозу. Пошкодився, але навіть там, де не обробляв, є плоди і дев'яносто відсотків чиста зав'язь і листки, пагони теж. Дуже такий от Кіото, Харостар, взагалі канадська селекція. От вона високоімунна, морозостійка. Ну і саме головне, от кардинально обрізав. Щас покажу, як воно було. От, і зараз от, от так обрізав, ну вже тут церемонитися ніхто не буде. Іначе розсадник, мені тут інфекції, моніліозу не потрібний. От так побрізав, ну там ще достану, ще на драбину залізу і можна обробити буде. От. Шкода, звичайно, ананасний, ну вона ще пару щеп є. Ще такий момент, от, там теж поврізав червонобокий, от там дуже на гілках хороший врожай і вгору поліз. Ну, шкода і врожай, і гілки от пагони нагинав і підв'язував. Тут спірея є, до спіреї підв'язував. От, пагони вони так пару місяців зафіксуються і так і будуть рости. І далі можна буде вже спокійно обробляти. Ну, вже свою помилку, головне, я зрозумів. Да, критика Теж іноді буває корисно. Хоча, скажу чесно, от з лікарняних просто не вилажу. От, і часу нема. Субота, неділя, і то от з шести ранку, і зараз три години, і третину не зробив те, що задумав. Ну, немає часу. І сад в полі за п'ять кілометрів. Я в квартирі живу. Ну, мрія була просто. Люблю садівництво. Вирощувати більше люблю, чим споживати. Хоча споживати теж, звичайно. Тому немає ні часу, ні здоров'я. От сад в полі, кажу, тут а взагалі тут ніде ніхто нічого, город, скрізь в полі сад. І дуже важко, ну, щоб ідеально було. Так що, звичайно, аби такі умови були, щоб я не був на пенсії, садок був біля хати, рядом, часу було досталь, то в мене тут, напевно, б в радіусі тридцяти кілометрів найкращий сад би був. Навіть не сумніваюся. А так тут от теж критика була, що там сміття побачили, виноград показав. Побачили, от картон, видно, побачили. І ти б такий сад би краще не показував би, не позорився. Так от скажу, що це картон, тут в мене <clears throat> бур'ян пішов рости. Не хотів гербіцидами користуватися. І я при... Є доступ до картону, і от я прикидаю картоном бур'ян. Пирій там є, кінський щавель, і два-три місяці, і там взагалі гола земля, бур'ян пропадає. Ну і картон — це теж екологічно чистий продукт. Він е, ніякої хімії немає, там перегниває, черви. От показують, тут теж дуже багато перію було, я картоном прибив. Ще показує мене кінський щавель мучив в тому році. Я все оце накрив картоном. От. А, от так само от у мене тут така була доска, от прикидав все. Я позбувся без хімії бур'яну, так що кажу так, де там бумажка, яка є бур'ян, звичайно, стараюся, щоб все ідеально було, але не завжди виходить ідеально. Тут родичі скоро приїдуть, може, трошки поможуть. Так що, але все рівно. От бажано критикувати по темі. От якщо <clears throat> відео по якійсь темі, от і критика, що була б по цій темі. А то трошки, ну, неприємно було. Значить, тут рубіста, ось бачу, сигналки будуть цей рік. Даже видно, що от і по листям, і по своїм плодам такі червонуваті. Ну, побачимо. Ну, вже рубісто я вже буду тут вже нагинати капітально. Персик теж обробляв е, на днях від курчавості, і завтра ще раз пройдуся по кісточкових. Е, от, от цвіло, Пообрізали всі пагони пошкоджені там на абрикосі. І що треба, ну, замазати там, в мене було білило там садове. Що треба теж обробити, скор, хорус а, і інсектицид, бо я бачу тут сливовий пильщик, шкоди не робить мені. Теж бачу тут маса. Тепла зима була і проблем вистачає. Кліщ напав. От коли тепла зима, це гарантія на деякі сорти, там талгарка, там ще деякі, особливо європейський кліщ буде, от масово. І так, в принципі, хватає. Оленки вже немає, тут похолодало різко, і Оленка десь різко <laughs> зникла. А так деякі сорти я замітив, вона полюбила. В тому році азіатів полюбила, в цьому році ліголь мене почала шкодити. О, пожалуйста. Я вже так не обробляв, вже хожу так вручну її видаляю. Трошки прорідить зав'язь, ну і добре. Масово не було, а хімію, от, препарат трошки прибережу для інших цілей. А от бачимо, вже потепліло, вже бачимо. Зараз буду смартфон ложити і буду збирати оленку волохату. От. Отакий паразит. От. Бачимо, шкоди робить багато. Ну от, от так. От цим займаюся поки що, поки є час. Дякую за увагу. От покажу цього пильщика. От така зараза. От. От бачимо. От масло нападає, сливовий пильщик. Абрикоси, кісточкові, це буде гадить. А тут рядом ось Ред Кеті, червоний, червоном'ясі яблука. От на ліголю прищепив. Такий експеримент. А там кілька експериментів. От буде цікаво. Потім покажу.